Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє. Ми з вами знаходимося у місті Львові. І позаду мене природничий музей. Якщо хтось з вас у ньому ще не був, або ваші діти не були там, то дуже радо запрошую туди. Є ціннісний зв'язок між фундаторами та власниками цього природничого музею, а саме Володимиром Дідушицьким, котрий зібрав колекцію, і вона вважалася однією з найбагатших у Європі того часу. Ба більше, ця колекція прирівнювалася за кількістю та якістю до Британського музею природничого. Отже, цей Володимир Дідушицький у тисяча вісімсот вісімдесятому році робить дуже велику справу. Він дарує цей музей громаді. А пригадуєте, що митрополит Андрей зробив схожого на початку двадцятого століття? Він передав у дар українському народові свою збірку, котра лягла в основу Національного музею у Львові. Рід Шептицьких та рід Дідушицьких – це були великі меценати української культури. Сьогоднішнє відео я планувала завершити, е, десь приблизно так, що ви теж можете стати меценатом української культури, задонативши на розвиток етнопростору у селі Прилбичі, в родинному селі митрополита Андрея Шептицького. Але вирішила, що це може бути не дуже скромно, тому просто скажу, внизу під описом будуть реквізити, куди ви зможете задонатити. А ми також зараз збираємо на реставрацію ікони. Про це ви теж можете під відео побачити. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі!